От як тільки суспільство почало про це думати, що ось ми можемо з цим ворогом домовитись, що ми можемо якимось за один день закінчити війну і ми чекаємо Трампа, то та вся демотивація пішла. Повинні розуміти люди, що це все хрінь. Розумієте, поки ми, поки ми не розіб'ємо ворога, нічого не буде. Не буде ніякого миру. Який мир? То, що вони на дві доби прекратять стріляти, з чого ж в нього є, щоб підтягнути ще більше Б К і особового складу з К Н Д Р, ну, це ж повинен, це розуміє школьник. Ну, не треба питати надії, що от все, от отак. От. Не буде так. Не буде. Вже дуже багато зроблено. Вже дуже багато покалічено життів. На жаль, люди вже опускають руки, вони вже хочуть будь-якими способами мати спокій, наверно, не знаю. Але ж це все, ну, дуже хитко і дуже оманливо. Росія ворог, який все одно буде добиватися знищення України і української державності.